От як же ж круто виглядає ось такий забор садовий, декоративний. Ось бачите, такий колір білий, він йде фактура ніби це дерево. І ось такий, е, такий полукруг виходить. Ці секції всі між собою з'єднуються, хоч там можна хоч кілометр їх виставити. Ось бачите, як воно дуже класно, круто так виглядає. Е, В упаковці йде чотири секції, і загальна довжина цих чотирьох секцій, коли ми складемо їх між собою, у нас вийде два з половиною метра. Е, Ці два з половиною метра, ця, це одна упаковка, де вони йдуть в пакетах е, по чотири секції, два з половиною метра. Е, Ціна виходить чотириста гривень за цю упаковку. Є колір білий, є колір зелений, темно-коричневий та світло-коричневий. Ну, всі кольори, вони дуже круто, класно виглядають. Тут уже ми беремо, дивимося на те, ну, який вам більше колір подобається. Ну, реально, що скидали люди, хто брав у нас і білий, і зелений, ну, і темно-коричневий, скидали фотки, як в себе поставили. Ну, воно гармонічно, ну, всі кольори, вони гармонічно, ну, дивляться, особливо, коли там клумби зелені, квіти цвітуть, будинки так само є темні, є світлі. Дуже класно, дуже круто, воно ось так виглядає. Хто собі бажає такий садовий декоративний парканчик, щоб підкреслити якусь свою цю клумбу, е, пишіть, дзвоніть, номер телефону буде в описі під цим відео. Відправляємо по всій Україні новою поштою.